Китайська мова – це моя рідна мова, то на вас можуть заробити недобросовісні постачальники. Завжди на партію є якийсь брак. Всього два з половиною відсотки. топ п'ять асортименту товарів для викупу в Китаї. Оп, як ви робите викуп в Китаї? Не варто замовляти оптом з AliExpress. Скільки коштує викуп, правильно? Да. Для китайців набагато все за нижчою ціною. Давай, давай, чуть-чуть. А вона в нас в компанії дуже приваблива. Що ми тут сказали? Так, там... А, там нема далі, так. Всім привіт! Мене звати Володимир і я закупник компанії DiFreight. Вітаю вас на каналі DiFreight. Сьогодні ми з вами поговоримо про пошук, викуп та оплату товарів в Китаї. Мені тут зібрали декілька запитань, котрі вас цікавлять, тому відповім швидко та чітко. Дякую. Якщо вам буде цікаво, щоб я розібрав саме ваше питання, пишіть в коментарях, обов'язково знімемо додаткове відео. Ну що, поїхали? Перше запитання. Розкажи трішки про себе, звідки ти знаєш китайську мову. Китайська мова – це моя рідна мова, знаю її з дитинства, тому не маю мовного бар'єру у спілкуванні з постачальниками. З якої суми краще всього починати викупати товар в Китаї? Сума не важлива, головне – це ціна доставки, а вона в нас в компанії дуже приваблива, тому звертайтесь. Також не забувайте, що є мінімальна вага для доставки по морю та авіа. Чому не варто замовляти оптом з AliExpress? Не варто замовляти оптом з AliExpress, тому що AliExpress – це не є оптовий сайт. Ви купуєте там тільки в роздріб для себе, для когось, тому і там завищена ціна, тому що маленька кількість. На якому сайті краще викупати в Китаї? Я вважаю, що якщо ви купуєте на роздріб для себе, та для сім'ї, для дітей, це Taobao, Pinduoduo, Tmall. Якщо оптова закупівля, то це шістнадцять вісімдесят вісім та Alibaba. Що краще, Alibaba чи шістнадцять вісімдесят вісім? шістнадцять вісімдесят вісім – це дочірня компанія корпорації Alibaba, тому не можна сказати, хто краще, хто гірше, але на сайті шістнадцять вісімдесят вісім набагато привабливіша ціна, тому що шістнадцять вісімдесят вісім – це внутрішня площадка для Китаю, а Alibaba – це зовнішня платформа, тому для китайців набагато все за нижчою ціною, тому я особисто рекомендую купувати на шістнадцять вісімдесят вісім. Чи можу я замовляти в постачальників напряму? Так, можете напряму замовляти, але враховуйте ризик щодо оплати, щодо мовного бар'єру.
щодо розуміння традицій у спілкуванні з китайцями. Тому звертайтесь краще до нас, ми за вас вирішимо всі питання та надамо максимально гарантії щодо безпеки вашого викупу. Які труднощі можуть виникнути в мене при купівлі на китайських сайтах? Мовний бар'єр – це найбільша проблема у викупі з Китаю. Також оплата. Не кожна людина має рахунок у Китаї, і це дуже важко зробити. Також доставка. Якщо ви не знаєте тарифи на доставки по Китаю, то на вас можуть заробити недобросо... недобро...
Добросовісно.
недобросові... то на вас можуть заробити недобросовісні постачальники. Тому враховуйте ці моменти. Також брак. Завжди на партію є якийсь брак. Також часто приїжджає товар невідповідний не того кольору, не тої конфігурації до вас. А наша компанія надає послугу викупу, та ми гарантуємо, що саме ваш товар прийде в вашій конфігурації, відповідно до вашого замовлення. Як ви робите викуп в Китаї? Ми завжди працюємо в автоматизованій системі, де клієнт вносить посилання на товар, кількість, ціну та конфігурацію. Далі автоматично прораховується ціна щодо доставки. У цій системі працює логіст, я як закупник, менеджер. Ви у будь-який час можете спостерігати за процесом роботи усієї команди. Там звук пишеться нормально?
Да, нормально.
Так. Які товари найчастіше зараз замовляють оптом з Китаю? Топ можна формувати по-різному для різних клієнтів. Наприклад, є топ у співвідношенні витрат та прибутку, є топ у сезонних товарах, також є топ у трендових товарах. Топ п'ять асортименту товарів для викупу в Китаї. Перше місце займає товари для дому. На другому місці дитячі іграшки. Третє – це біжутерія та прикраси, четверте – це автомобільні аксесуари та на останньому – це одяг та взуття. Даний асортимент товару продається двадцять чотири на сім у всіх країнах світу. Яка інформація потрібна від клієнта для здійснення пошуку товару? Для пошуку товару ми використовуємо автоматизовану систему, де ви вносите або посилання, наприклад, товару, або фото, або інвойс, для того, щоб ми могли знайти ваш товар. Вносите конфігурацію, котра вам потрібна, важливі критерії, кількість та колір. Скільки коштує викуп? Наразі в нашій компанії DiFreight викуп коштує всього два з половиною відсотки, тому звертайтесь до нас, завжди раді вам допомогти. Дана акція буде тривати ще два місяці, тому поспішай. Це було останнє запитання. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам формат, чи знімати такі відео з закупником. А щоб залишити заявку на викуп під два з половиною відсотки, переходьте за посиланням під відео. А ще з вас лайк та підписка. До нових зустрічей! З вами була. До нових зустрічей на каналі DiFreight.
Jamendo dot com.